Привіт, малята! Щоб день гарно розпочати, треба друзів привітати і до лісової школи на урок нам завітати. До лісової школи на урок прилетіло кілька сорок. Перша хоче вас попрохати учнів у лісовій школі порахувати. Тож, малята, давайте ми з вами порахуємо, скільки лісових мешканців ми бачимо на картинці. Тож, скільки звірят ми нарахували? Правильно, шість. А ось друга сорока, весела й завзята, хоче задачі з вами складати. Тож слухайте уважно задачу. На галявині сиділо одне лисеня. До нього прийшло ще одне. Скільки лисенят стало? Діти, скажіть, скільки лисенят сиділо спочатку? А скільки прийшло? А як це записати за допомогою цифр? Давайте ми з вами позначимо кожне лисеня цифрою. Це ми з вами назвали умову задачі, тобто те, що нам уже відомо. Про що ми хочемо дізнатися, діти? Скажіть, що ми запитуємо? Правильно, скільки їх стало? Це запитання задачі. Щоб відповісти на це запитання, потрібно скласти приклад. Один, додати один і розв'язати його. Один, додати один дорівнює два. Це і є розв'язання задачі. Ми дізналися, скільки стало всього лисенят. Тобто задача має такі частини. Умова – це те, що нам відомо. Запитання – це те, що ми хочемо дізнатися та що запитуємо. Розв'язання. Розв'язання задачі – це і є приклад. І відповідь, тобто те, що ми дізналися, те, що запитували.
А тепер, малята, погляньте на малюнок і придумайте задачу за малюнком. Поставте запитання і розв'яжіть її. Розв'язання та відповідь запишіть за допомогою точок. Ось у вас на малюнку є три квадратики. Вам потрібно в квадратики написати розв'язання задачі за допомогою точок. Ой, позліталися сороки, роздивились на всі боки. Бач, іще тут є завдання на уважне малювання. Візьміть листочок клітинку. Слухайте уважно. Я вам буду диктувати, а ви за моєю командою будете обводити клітинки. Одна клітинка праворуч, дві клітинки вгору, одна клітинка праворуч, дві клітинки вниз, одна клітинка праворуч, одна клітинка вгору, одна клітинка праворуч, одна клітинка вниз. А тепер спробуйте повторити малюнок до кінця рядка. Тут сороки прилетіли перевіряти, як ви навчились задачі складати. Погляньте на малюнки. Розв'яжіть задачі, а відповідь запишіть за допомогою точок. Для вибагливих сорок зробимо останній крок. Підсумуємо урок. З чим ми сьогодні з вами познайомилися? Правильно, діти, з задачами. А які складові задачі? Хто з вас запам'ятав? Давайте повторимо, з чого складається задача. Задача складається з умови, запитання, розв'язання та відповіді. Молодці, малята! На цьому все. До наступних зустрічей. До побачення!